Справжній пряниковий будиночок. Тут і чоловічок, і смачний льодяник. Але мені не терпиться спробувати сам будинок. Ммм, який смачний дах. А тепер я хочу спробувати двері. Так, дуже подобається. Гей, чоловічок, а будеш куштувати наступну страву зі мною? З задоволенням. Мм, це також дуже смачно. Згоден. Ого, та це ж ракета. Так, ти правий. Треба скоріше спробувати. Смачно. А що там всередині? Дідусь, там купа цукерок.
What?
Як же це здорово! Перемога твоя! Наука здобула гору. Дякую за чесну боротьбу. Приємно було з вами змагатись. Ну і, звичайно ж, дякую моїй улюбленій онучці.